Добрий день, дітки! Сьогодні у нас гра на розслаблення і назва її «Хмаринки». Ви можете сісти або лягти, як вам буде зручно. Також ви можете заплющити очі. Уявіть собі теплий літній вечір. Ви лежите на траві і дивитеся на хмаринки, що пропливають у небі, такі гарні, великі, пухнасті, у блакитному небі. Навколо все тихо та спокійно. Вам тепло та затишно. З кожним подихом і видихом ви починаєте повільно і плавно підніматися в повітря, все вище і вище, до хмаринок. Ваші ручки легкі, ваші ніжки легкі. Все ваше тіло стає легким, як хмаринка. Ось ви підпливаєте до найбільшої і пухнастої, до найкрасивішої хмаринки на небі. Ближче і ближче. І ось ви вже лежите на цій хмаринці, відчуваєте, яка вона пухнаста і ніжна. Ви розслаблені та спокійні. Та ось хмаринка опустила вас на галявину. Посміхніться своїй хмаринці, потягніться і на рахунок 3 розплющіть очі. 1, 2, 3. Ось і все. Наша гра «Хмаринка» завершилася. Ви молодці. Дякую вам.